Доброго здоров'я! Початок грудня. Грибочки затухають, а наша жага до грибочків ні. Ми знову в лісі. І у нас тут свої розваги з Мухтаром. <laughs> О, який розумний собака. <laughs> Палицю приносить. О, <laughs> неси, неси, <laughs> неси туди. <laughs> Він уже втомився. Чи набридло просто йому <laughs> палицю носити. Ідемо вперед. І по дорозі зустрічаються грибочки. Будь-які грибочки цієї пори захопливі і милі. Якісь міценки. Так, міценки, рідкі пластинки, не густі. Мухтар має своїм обов'язком мені заважати постійно. Але що ж поробиш? Зараз Софія нам вгадає гриб. Де він? Он там, під листочком. Ану, зривай його. Чесно кажучи, сама ще не впевнена, що це таке.
Це дощовик? Якийсь м'який.
М'який. Да, це вже старий дощовик, от молодець.
Чи він уже?
Ти зрозуміла, що це таке. А я ще, коли дивилася, він був закритий листочками, думала, а раптом це старий поживший зонтик. Ні, це дощовик. Дивимося на старі повалені колоди, дивимося гливу, але поки що лише панелюс в'яжучий. Гриб надзвичайно терпкий і красивий мені. Ідемо далі. Ось тут <laughs> скільки грибочків без нас пропало, якби їх ми і не взяли, то хоч би показали, які грибочки. А так уже і тяжко їх розпізнати. Але ще стоять. А ось там грибочки чудові. Ті, що якраз нам потрібні. <laughs> Софія стримує собаку, <laughs> щоб він не потоптав гриби.
Тоді.
А ці гриби, ну просто прекрасні. Що це таке, Софія, як ти думаєш?
Це опеньки.
Опеньки. <laughs> Дуже правильно. А які опеньки?
Якраз вони розморозились, сніг розтав якраз у нас нещодавно. Грибочки блищать, м'які, і завдяки тому, що в їх складі є цукор триголаза, вони не гниють, їх шапинки не уражаються холодом. Отакі чудесні грибочки. Дивись, яка в них чорна ніжка, так?
Угу. Да.
Шапинка блискуча, помаранчева, оранжева, блищить, слизиста навіть трошки, да?
Да.
Дуже смачний гриб, називається опеньок зимовий або фламуліна.
А,
Бачила коли-небудь?
напевно, так.
Де? <laughs> Ні, не бачила, по-моєму.
У лісі.
<laughs> Перший раз, я думаю, ти бачиш. <laughs> Бо в ліс ти ніколи взимку не ходила. <laughs>
Так вони і взимку виростають.
Да, вони люблять холод. Збираємо їх. От нам поталанило з грибочками сьогодні. Навіть неочікувано в таких місцях. О, розбійник прийшов. А тут далі на цій колоді, як шматочки фаршу. Точно по кольору. Вони бувають набагато дрібніші, а сьогодні ми зустріли великі екземпляри, як для цього гриба. Це аскокорина м'ясна. До речі, гриб їстивний. Теж нам поталанило такі великі екземпляри знайти. Софійка стоїть і кличе мене. Зацікавили її незвичайні трутовики, незвичайні для неї. Це, Софія, березова губка. Гриб надзвичайно лікувальний. Я його ще не вивчала детально, але можу сказати, що використовують його для поліпшення обміну речовин. Вживають для поліпшення обміну речовин в організмі. Бачиш, якої він форми? Напівкруглої, з вираженим горбком, отаким, як ніжка, на місці ніжки.
Угу.
Хоча ніжка не дуже виражена, гриб свіжий, якраз його збирати.
Угу.
І цей, я думаю, непоганий, цей теж.
На, на, так хочеш їсти гриби. Будеш ти його їсти. Дерев'яшку. Тільки перевів. Це трутовик справжній, як копито, теж лікувальний гриб. А що ж це таке? Ага. Гриби дуже подібні і ніжками подібні. Хоча у фламуліни ніжка чорніша, бархатистіша. І шапинками подібні, кольором шапинок. Але фламуліна має блиск, а цей гриб матовий. Це не фламуліна. Бачите, гриби дуже подібні, але потрібно розрізняти. Тут маленька різниця між грибами, але вона все ж є. Будьте уважні
Та обережно.
та обережні. Уже Мухтар попрацював. Ці трутовички уразила водоросль, яка пофарбувала їх у зеленкуватий, там геть зелений. Тут світліший салатовий колір. Трихаптум двоякий називається трутовичок. А чому він двоякий? Подивись, зверни увагу. Тут не геть видно, але з іншої сторони цей трутовичок фіолетовий повинен бути. Зараз, може, ми десь знайдемо фіолетовий. Ні, бачиш, він вицвів.
Угу.
<laughs> Вицвів. Немає фіолетового кольору. А коли він добре себе почуває, то він зверху ось такий трошки хвилястий, а знизу фіолетовий. <laughs> Циркач. Ну. Циркач. <laughs> Балансує на колоді. <laughs> Весело з Мухтаром. Ось тут росте багато руденьких грибів. Цей гриб деякі називають лисичкою. Грузлик вивернутий – одна з назв цього гриба. Тому що раніше вважали, що то кілька видів і для них були свої назви, а зараз їх об'єднали і по спектральному аналізу дослідили, що це один вид. Ось так. А тут <laughs> такої чудної форми трутовик справжній.
Яких він тільки форм може не набувати. А під низом у нього отакі чорні плямки. Його трубочки тут їдять жуки і залишають після себе виїдені ділянки чорного кольору. Отам теж трутовик вичурної форми. А там знов багато лисички, грузлика вивернутого. Ті, хто його їсть, зраділи б, <laughs> бо гриб ще геть годиться в їжу. Але вчені говорять, що грузлик мало досліджений, а те, що дослідили, не створює оптимізму і не радять їсти цей гриб. А для нас велика вдача зустріти гриб в доброму стані в грудні. <laughs> Цікавий досвід і у собаки, і у Софії полазити по колодах. <laughs> Сповз. Колода слизька. Софія не знає ще опенька сірчано-жовтого. Ось він тут росте, ще є. Бачиш, які сірчано-жовті пластинки. Ось гриб молодший. Ось такі зеленкувато-жовті. Тут шапинки вже трошки покоричневіли від перепитій погоди, від холоду снігу. А зазвичай, коли гриб свіжий, шапинки ось такого кольору, як в шийці ніжки. До речі, гриб отруйний і дуже гіркий. Ось його тут росте багато. І не тільки опеньок сірчано-жовтий тут росте, але й гнойовик мерехтливий. Добрий гриб. Кажуть, смачний, я ніколи не їла. Ось тут, ну, хіба тут можна щось дістати? Ось тут молоденькі, мабуть. Ось, дивись, порівняти старі гриби і молоді гриби.
Угу.
В молодих грибах світло-бежеві шапинки, коли гриб сухенький, да його шапинці таке, як присипані білі крапиночки, і вони мерехтять.
Угу.
Через те гнойовик мерехтливий.
Вік їх недовговічний, і в них відбувається процес автолізу, тобто самознищення. Дуже швидко, за якісь години гнойовик чорніє і розтікається в чорну рідину.
Да.
Да. Гриб, до речі, в молодому віці, кажуть, смачний, я поки що не пробувала, але хочу попробувати іншим разом. Як швидко засвоюються уроки, <laughs> Софія вже зразу пізнала опеньок сірчано-жовтий, і він тут не в такому старому вигляді. І навіть молоденькі лізуть, а з того, що потепліло і сиро, так вони ще й розіб'ються. Ясно, що гриби зараз відходять, уже багато пропавших і гнилих. Ось круг цього пенька. Якісь опеньки були. А це що в нас? Ні, <laughs> не моя радість зелениця. Подивись, як гриб схожий на зеленицю. Проте ніжка в нього з червонуватим напилом.
Угу.
Мухтар, заспокойся. І шапинка теж червонувата з жовтим.
Угу.
Гриб називається рядовка червоно-жовта і росте на соснових пеньках, на соснових залишках.
Угу.
Гриб дуже гарний, так?
Да.
<laughs> Дуже багато грибів на дереві, на дубі. Як ви думаєте, то глива чи ні? Ми хочемо знайти сьогодні гливу. Оце так поталанило, скільки гливи! <laughs> І найбільша глива ось там високо, яку, мабуть, неможливо буде дістати. Найкраща глива, яка є в наших лісах, називається глива черепичаста. Плевротус остреатус латиною, де плевро – бік стіна, а остреатус схожий на черепицю. Бачиш, як шапинки розташовані одна над одною, як черепиця. Трошки підсохші, а там добрі свіжі. Ось тут тільки починають рости. Гарна знахідка. На, зрізай з росточком, кущиком. Так. Гарна у нас буде сьогодні вечеря. А ну, покажи мені зріз тією стороною. Я подивлюсь, чи не червива глива. Дуже добра. Зріз чистюсінький.
З привкусом дерева буде.
Ні, <laughs> не буде присмаку дерева, буде присмак гриба. <laughs> Клади. Можна подумати, що як гриб росте на субстраті дерев'яному, то, можливо, і сам дерев'яний. Ні, ці гриби якраз м'якенькі, добрі, як звичайні гриби, які ростуть на землі. Так, дістанеш ті ще, да? О, трошки розмоклий, нічого.
Уважно.
А з того боку є щось?
Угу.
Ага, і з цього боку є гриби. І ще й гарні. Так, біленькі. О, тут краще ще, ніж ті, що ти різала. Дивись, які свіжесенькі, чудові.
Угу.
Ну, ці залишив, їх хтось уже погриз, отей зросточок зніми. Клас. Ану, переверни. Чудово. Так. <laughs> Будемо зіштрикувати оці гриби палицею. Так. Як рогатиною. Добре. Так, хорошо. О, чудово. <laughs> Нам не перешкода, що гриби високо виросли. Мухтар не розуміє, що то таке падає. <laughs> Думає, що, може, то не для його, слава Богу. І отам найкраще.
Не знаю.
Ой, не дістанеш, да? Там найкраще. <laughs> Підстрибнути або знайти довшу палицю. <laughs> Стрибай, не стрибай, не получається. Давай я позбираю гриби, а ти знайдеш довшу палицю. Чудові грибочки. Оця свіжесенька гливка.
Отам є клас. Тут шматочок. Нічого не полишаємо. Десь іще була он ззаду. Здається, в лісі повно дрючків, а як потрібно, то підходящого й не сильно підбереш. О, оце довгий дрючок. Повинен підійти. Ну, а, Мухтар, допомагаєш нести. О,
Ламається трохи.
ламаються, щорхуються так. Ай! <laughs>
О, це самий здоровий.
Найкраща глива.
А, так це, навірно, це щось тверде. Це, навірно, трутовик.
То трутовик. Залишаємо трутовик, збираємо гливи, які позлітали. До речі, чудові, свіжі. Ось такі класні. О, ой, яка свіжесенька. Отак неочікувано. Вийшли погуляти з собакою в ліс, а ще й грибів набрали.